Мабуть, багато хто чув про серію книг The Mortal Instruments Кассандри Клер. Я теж колись занурилась у цей світ та прочитала основні три книги. Хоча серія складається з більшої кількості. Далекого дві тисячі тринадцятого року я подивилася першу повнометражну адаптацію роману з Лілі Коль Джеймі Кемпером. Тоді мені здалося, що фільм виявився не дуже, але сюжет сам по собі був цікавий. Пізніше вийшов серіал по мотивам цього роману, але він виявився ще гірше і не надто захопив. І вже повертаючись назад і переглянувши фільм, я зрозуміла, що він насправді досить непоганий. Історія розповідає, що під звичайним Нью-Йорком ховається світ, про який більше людей навіть не здогадуються. Темні секрети, магія, небезпечні істоти. Клер Фрей випадково потрапляє у світ сутінкових мисливців, воїнів, які борються з демонами та магією, захищаючи людей. Але в цьому світі нічого не є тим, чим здається. Друзі можуть виявитися ворогами, а кожне рішення – питання життя. Магія, бойові сцени, заплутані сімейні таємниці і романтичні інтриги роблять серію неймовірно захопливою від першої сторінки до останньої. Хочеться знати, що буде далі.